Мене звати Цьота Анастасія, мені 18 років, я навчалася і навчаюсь на програміста.
Які були в тебе цілі, бажання, що хотіла отримати від навчання?
Здобути знання, покращити комунікацію з клієнтами, нові знайомства. Я дуже хотіла знайти друзів в сфері дизайну, яка зараз це моя підтримка. Хотіла здобути базу знань, от прямо, щоб я знала все структуровано, що мені де як писати, де як що пропонувати, де як робити по правилах. І, в принципі, це на навчанні збулося.
Скажи коротко, що стало ключовим у прийнятті рішення про покупку курсу?
Можливо, це прозвучить дивно, але я прям відчула споріднену душу в тобі, коли я перший раз зайшла на твою сторінку. Я вже давно замислювалась над тим, щоб купити курси з дизайну. Я вже розумію, що нікуди відтягувати, я розумію, що я стою на одному рівні і мені хочеться йти вгору. Я коли побачила тебе, я відчула, що думаю, блін, оце моя людина, от її енергетика мені підходить, я хочу з нею працювати, хочу в неї навчатись. І я задоволена.
Що було класного у навчанні?
Мені найбільше, звичайно, запам'яталися суботні міти. Типу, це, напевно, моя улюблена частина була. Особливо запам'яталось, коли просто говорили про якусь фігню, а не про навчання. Це якось робило такий прям командний дух. Напевно, мені найбільше ще сподобалися матеріали. Все можна легко було знайти.
Які були в тебе у навчанні складнощі? Все тобі вдалося.
Складнощі у навчанні, от якщо чесно, були в мене з дисципліною, то в моєму взагалі житті було важко це поєднувати із навчанням, щоб все встигати, але я все одно задоволена.
Які ти отримала навички на навчанні?
Я колись вже хотіла освоїти ілюстратор, але я попробувала і я подумала, блін, як це складно, мені в іншій програмі набагато легше працюється. На навчанні, коли ми почали розбиратися з ілюстратором, я така думаю, я відкладала на це так багато часу, а за місяць там буквально я вже літаю в ілюстраторі. І це було для мене шоком. І це найкрутіша така навичка. Також я вважаю, що була дуже важлива інформація про комунікацію з клієнтами. Скрипти дуже знадобилися в моїй подальшій роботі.
А ти їх далі також використовувала, так, в роботі?
Це саме фрази, як там, щоб не придумувати велосипед знову. Типу, я просто дивлюся, як потрібно, я таки відповідаю.
Як змінилося твоє життя після навчання?
З'явилася впевненість в собі. Я думаю, цього мені якраз не вистачало, тому що я якось соромилась розповісти про те, що я займаюся дизайном. Я не вела до цього сторінку в Інстаграмі, а після курсу я прям прийшло в мене розуміння, що да, я дизайнер, я не студент, я не ще хтось там, я і саме дизайнер, я відчуваю себе дизайнером. І мені здається, курс саме в цьому мені прям дуже допоміг.
Хочу більше знати про того клієнта, що до тебе останній раз прийшов, тому що там такий дуже крупний бренд, а в нього 30 тисяч підписників, і можеш трохи більше про вашу співпрацю розповісти.
Нещодавно я завершила проект із українською компанією Body Glow. Я для них створювала ребрендинг їхнього логотипу, створювала носії, це були картки, які вони кладуть до замовлення, плюс пости в Інстаграмі закріплені. Ця компанія знайшла мене через Інстаграм. Це найбільший плюс ведення сторінки, що мене клієнти самі знаходять. І, напевно, це вже третій клієнт, який просто знайшов мене через Інстаграм, побачив мої роботи і написав мені, і вдалася співпраця. Вартість фірмового стилю 5500.
Які в тебе плани далі? Чого ти прагнеш в дизайні? Які в тебе цілі?
Далі я 100% планую працювати у дизайні. Розглядаю можливість роботи в агенції або в парі в команді із SMM-спеціаліста чи таргетолога, але, напевно, більше б я хотіла просто розвивати свій особистий бренд і працювати сама на себе. Я хочу купити MacBook, щоб покращувати якість моєї роботи, і на це я також із роботи збираю кошти.
Які плюси ти бачиш для себе в дизайні?
Люблю свою роботу, мені подобається створювати щось для людей. Це мене зацепило, тому що я пробувала себе і в інших напрямках, але от дизайн саме якось зацепив мене. І також, звичайно, важливий фактор для мене – це свобода, робота вдома, тому що в нинішні часи це дуже зручно, я можу спокійно, якщо хочу, кудись поїхати, і не брати на цей час проект, і це справді свобода.